Артема Шишкіна до мрійника, Артема Шишкіна до батька, до чоловіка.
Я максимально відвертий і прозорий.
Що в твоєму житті найсильніше змінилося за останні 4 роки?
Ну, перше, війна, вона дуже багато зруйнувала, в тому числі і відносин. Я не єдиний приклад, я впевнений, в твоєму оточенні можна раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я розвівся за війну.
А? Ти розвівся?
Війна почалася, я розвівся.
Подожди.
І одружився. На одній й тій самій людині.
На тій самій? А що, так можна було?
Ну, в нашому випадку можна було.
<laughs> Ні, ця історія, коли почалася відстань між і колишньою, вона спочатку поїхала в Ізраїль, а зараз в Португалії. І там вже ця відстань, вона зробила своє. Всі проблеми, які були накопичені до того, не до війни, вони просто всплили. І це змінило моє життя.
Угу. Бачиш, ти про це сказав вперше.